Приїзд цього року в Москву основи «Динамо» і нове покриття Олімпійського вдихнули у Кубок Співдружності друге життя. Перед фіналом всі говорили про справжній, а не паркетний футбол. Вже на четвертій хвилині Едуард Цихмейструк потужним пострілом нагадав про себе колишньому партнеру по київському ЦСКА Віталію Реві. Однак добре підігрітий як ажіотажем, так і хмелем Олімпійський радів недовго. Хацкевич влучно замкнув навісну передачу після стандарту. Надихнувшись таким початком, команди продовжили грати гостро. Два голкіпери української збірної могли витягти з сітки по кілька м'ячів. І зробили це майже синхронно у доданий арбітром час першого тайму. Голи близнюки Данішевського та Пєєва відправили команди на перерву з рахунком 2-2. У Валентина Белькевича учора був день народження. Лакі Ідахор вирішив зробити йому подарунок. Нігерієць поборовся у штрафному «Спартака», і білорус, без сумніву, один з найкращих на полі, нагоди відсвяткувати свою 29-ту річницю не зіпсував. А Ідахор свою темну для господарів справу на цьому не завершив. Наприкінці матчу він у спартаківському стилі закотив у ворота Левицького четвертий м'яч. Господарі так же швидко відповіли, але на більше не заслужили. Тож «Динамо» вчетверте виграло Кубок Співдружності. Яскравий футбол у фіналі майже напевно продовжив цьому турніру життя принаймні ще на рік. Чемпіон України розпочав сезон з перемоги у Москві, а це завжди було гарною прикметою.